Добре.
Чудово, я радий чути вас. Я вітаю вас із тим, що дійсно комунальники, енергетики демонструють ось такі чудові результати і повертають навіть після серйозних уражень світло, тепло і воду в оселі, зокрема киян. Але я вас попрошу трішки оцінити, наскільки масштабні ураження, в якому місці, так би мовити, зараз цієї карти опинилися ми.
Ну, чергова атака. Таких атак, на жаль, буде ще багато. Казати про якісь суттєві пошкодження можна, але з чим їх порівнювати? Порівнювати з попередніми атаками чи порівнювати з тими можливими атаками, які будуть? Ну, я не думаю, що має якийсь сенс. Головне, що енергопостачання відновлене, і доти, поки енергопостачання будуть відновлювати, пошкодження будуть не критичними.
Угу. Пане Геннадію, а як, ну, наскільки великий запас у енергетики і наскільки висока адаптивність української енергетики до цього? Ми розуміємо, пам'ятаєте цю давню приказку, що віник от цілком зламати не можна, але кожну із гілочок, яка його складає, зламати можна. І от якщо гілочку за гілочкою перерізати або ламати, то врешті-решт, ну, в якийсь момент виявиться, що і вся конструкція, ну, не досить міцна, і вона теж почне гнутися або ламатися. Скільки ще можна відсікти від української енергосистеми для того, щоб вона хоч якось виживала?
Ну, ви колись рахували, а скільки там гілочок у вінику? Я не думаю, що хтось рахував, скільки гілочок у вінику. Точно так же можна і сказати, там, а скільки там на голові волосся у людини, да? І як от волосата від лисої людини відрізняється, де та межа, коли волохата чи волосата людина стає, значить, лисою. Ну, тобто, не знаю, не можна так сказати. Ну так, є певний запас міцності. Цей запас міцності дуже великий. Система українська дуже стійка. І ми бачимо, що, ну, скільки вже понад 300 ракет та дронів вдарило по об'єктам енергетичної інфраструктури. І ми знову кажемо, дякуємо енергетикам українським про те, що вони знову відновили постачання електричної енергії до наших міст.
Пане Геннадію, Я дуже захоплений вашим оптимізмом і хочу ним просто заряджатися. Спасибі вам величезне за цей оптимістичний імпульс, що українська енергетична система стійка. Що найкритичніше серед, не знаю, витратних матеріалів, серед того, що доводиться заміняти? Час від часу з'являються от в контексті цих обстрілів і уражень енергетичної системи останніх тижнів, наприклад, повідомлення про те, що трансформатори і трансформаторні підстанції – це настільки складні об'єкти, будувати або виготовляти які необхідно протягом, ну, майже року, припустимо, і що їх не так швидко, якщо вони згорають, їх не так швидко, наприклад, можна поновити. Або буквально вчорашнє після обстрілу повідомлення від ДТЕК, що вони вже практично вичерпали чи вичерпують комплектуючі, які були на їхніх складах, і що, імовірно, якщо обстріли будуть тривати, у близькому майбутньому виявиться, що ну, без нових закордонних закупівель їм не буде чим лагодити українські лінії і розподільчі станції.
Ну, вони ж такого не кажуть. Вони кажуть про те, що вони роблять все для того, щоб цього не сталося. Але, на мій погляд, це такий собі натяк на те, щоб Міністерство закордонних справ організовувало роботу з залучення чергової там 13-ї, 14-ї чи там 15-ї держави до енергетичної допомоги України не так, як воно вважає, а щоб ті постачання і перелік обладнання визначали саме енергетики, а не політики чи то чиновники Міністерства закордонних справ. Тому що, звісно, серед 954 чи скільки там найменувань тієї самої допомоги з 12 держав, навряд чи є багато того, що потрібно Укренерго, ДТЕК та іншим операторам систем розподілу в Україні. Тому головне, на мій погляд, для енергетиків це зберегти цілісність енергетичної системи, залишити її саме об'єднаною, тому що саме цілісна система дозволяє дуже швидко реагувати на пошкодження і задіювати резервні лінії і зменшувати тривалість ремонтів. А політиків потрібно зосередитись, з політикам потрібно зосередитися на того, щоб скоординувати власні дії залучення, в тому числі закордонної допомоги, з діями енергетиків і з потребами енергетиків.
Чомусь мені здається, що ці потреби саме енергетичних компаній не беруться до уваги, тому що я ще раз кажу, не бачу серед згаданих і прем'єром, і міністром закордонних справ пунктів отого переліку з 954 найменувань того, про що неодноразово казали представники операторів систем розподілу.
Угу. Аби не бути голослівним, я от буквально зараз знайшов, це повідомлення було на різних українських інтернет-ресурсах, я читав його на «Українській правді», зараз цитую главком повідомлення: ворожі атаки на енергооб'єкти, у ДТЕК закінчилося обладнання для ремонтів. У компанії ДТЕК є складнощі із закупівлею нового обладнання.
Закінчується.
Ну, тобто, що це вичерпний ресурс, і йшлося про те, що він досить високовартісний, йдеться про мільйони доларів його вартості, і що для цього, звісно, необхідна буде допомога. Але, на щастя, дійсно, ви констатували, що така допомога є. І міністр закордонних справ називав 12 країн, які допомагають Україні долати ці проблеми, і, на щастя, дійсно цю підтримку ми маємо.
І ще раз наголошую на тому, що, по-перше, потрібно дуже правильно цитувати тих, хто щось каже. ДТЕК ніколи не казав про те, що обладнання закінчилося. Він казав, що обладнання закінчується, але ДТЕК робить все можливе для того, щоб цього не відбулося.
Угу.
І тому це перше прохання до ваших колег все ж таки цитувати перше джерело так, як було сказано, а не так, як було додумано. Ну і стосовно цієї самої допомоги, про яку я також згадав, бажано було б, щоб ці 12 держав, які допомагають Україні, постачали сюди те, що нам потрібно, а не те, що вони думають, що нам потрібно. І це дуже важливо для того, щоб ми всі були зі світлом попри ті обстріли, які триватимуть.
Угу.
І знову ж таки, якщо казати про оці обстріли, які триватимуть, про дуже складну зиму, яка нас очікує, то зменшити все ж таки ризики, які існують зараз для об'єднаної енергетичної системи України, можна кардинально лише одним способом – закривши небо над об'єктами критичної енергетичної інфраструктури. А для цього потрібні засоби ППО, багато засобів ППО, які можуть справитися з різними
Угу.
засобами ураження, розпочинаючи там від цих самих крилатих ракет і закінчуючи тими мопедами, від яких також не дуже добре.
Так, іранськими дронами. Дякую вам, пане Геннадію.
Ракетами, да.
Спасибі за важливі акценти, які прозвучали. І, звісно, найкраща допомога українській енергетиці наразі – це засоби протиповітряної оборони, які захистять небо над енергетичними об'єктами, над енергогенеруючими потужностями, над розподільчими потужностями, над лініями електропередач, для того, аби ми з вами користувалися цією дійсно великою і дійсно потужною системою, над якою працюють українські енергетики, і яка показує живучість, яка показує свою силу і високий професіоналізм тих людей, які працюють у ній. Сподіваюся, експертиза і міжнародної співпраці на політичному рівні теж висока для того, аби українська енергетична система отримувала саме те, що їй необхідно для того, аби переживати ці російські напади. Спасибі вам, Геннадій Рябцев, експерт із енергетичних питань, з нами на прямому зв'язку був. Ну а ми продовжимо тему.